Вставайте горі, мороз на дворі, світіте!
На Ужгородщині запалала «Бетлегемська зірка». У Сторожниці відділ культури Холмківської сільської ради підготував другий відкритий фестиваль колядок і щедрівок.
Це вже другий рік поспіль ми організовуємо такий фестиваль. В минулому році він був набагато об'ємніший, було десь 40 колективів, які приймали участь з усієї області, було журі, були різні призи. Але, на жаль, в цей рік військовий ми вирішили обмежитися колективів. Зараз сьогодні представлено 17 колективів, без журі, без призів. Мета нашого сьогодні зібрання – подякувати Господу за минулий рік, за прийдешній, попросити миру, Божої благодаті.
Фестиваль значною мірою є унікальним. На ньому натхненно виконують колядки та щедрівки різними мовами.
Ну, це традиційно для нас. Ми вже другий рік тут поспіль співаємо, ми готуємося щиро, не дивлячись на обставини. Ми всі дуже старалися із серцем щиро привітати Україну з Різдвом. В нас є багато не тільки українських колядок, а й словацькі, угорські, так як ми всі національності трохи мішані.
До співу залучають і зовсім маленьких виконавців. Їм це подобається.
Я заколядував вперше в 3 роки, і мені подобаються колядки тим, що ми прославляємо Бога, і вони подобаються і іншим. Там дуже красиво вони співаються.
Багато хто завдяки родинній традиції колядує та щедрує не перший десяток літ.
На колядках наша родина вся збиралася, і я слухала, як старші колядують, разом з ними їх підтримувала. Ну і основний у нас був колядник – це батько, мій батько, який потім передав нам усім свій талант колядування. І зараз у мене живе сестра в селі, 93 роки їй, і вона зі мною разом весь час колядує.
Чимало учасників фестивалю намагаються підібрати особливі й доволі старовинні твори.
На цей фестиваль в першу чергу ми хотіли представити колядки, які не є дуже заспівані. Тобто колядки, які, ну, можливо, кожен знає, але їх не так часто виконують. Я сьогодні виконую «Тиху ніч». Це різдвяна пісня, але в дуже такій цікавій обробці.
Це дуже давня і стара колядка, яка була заспівана нашими ще предками. Вона називається «Стала намся нині новина». Я думаю, що всі її дуже добре знають, і я буду дуже рада, якщо всі її почують.
А в підсумку запалала справжня фестивальна «Бетлегемська зірка». Вона в такий складний час особливо зігріває промінням добра, надії та любові.
Діва Марія сина родила.